двадцять другого квітня Кагарличчина коридором слави провела в останню путь захисника України Руслана Дорошенка. Траурна процесія рухалася в напрямку Ржищева. Руслан Дорошенко був призваний по мобілізації дев'ятого січня цього року для захисту територіальної цілісності Батьківщини. Солдат загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Краматорському напрямку. другого травня героєві мав би виповнитися сорок один рік. Руслана Дорошенка поховали з військовими почестями в його рідному селі Грушів Ржищівської міської територіальної громади. Вічна пам'ять і вічна слава захисникові України. У понеділок, двадцять другого квітня, відбулося чергове засідання оперативного штабу. Його учасники взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про співвітчизників, воїнів і мирних жителів, загиблих у російсько-українській війні. Під час засідання про свою роботу за минулий рік прозвітували старости Микола Петренко, Шпендівський старостинський округ, Микола Широкоступ, Шубівський округ, Григорій Бабич, Гороховський округ та Олександр Агар, Буртівський старостинський округ. А перед цим Кагарлицький міський голова Олександр Панюта звернув особливу увагу по підготовці до традиційних поминальних днів, проводів Радуниці.
Всі кладовища і в місті, і в селі повинні бути підготовлені до поминальних днів. Це в основному стосується земля і вивезення, ну, будемо так говорити, тих рештків, які люди повиносили після прибирання на місцях захоронень своїх родичів.
Напередодні засідання штабу Олександр Панюта відвідав села громади з метою оцінки робіт в ході двомісячника по благоустрою.
Скрізь я побував. Дещо я побачив, те, що мені не подобається, але ви знаєте самі, що вам не подобається. Тому продовжуємо ми цю роботу. Ще в нас травень місяць активної роботи. Ми завершимо і ті гілки, які позалишались, не передроблені, не прибрані, і дитячі майданчики, які потребують уваги. Ну, кладовища, я думаю, ми допрацюємо оперативно, включно заклади освіти допрацьовуємо. Потім повернемося по завершенню двомісячника Я думаю, Юрій Анатолійович, ми давайте обіцяти кінець травня, початок червня ми розпочинаємо ямкові ремонти, щебеневі ремонти. І в місті, і в селах ми розпочинаємо ремонти доріг.
На засіданні штабу було обговорено план на тиждень прийдешній, а також поточну ситуацію в громаді. Наближається до завершення навчальний рік у закладах освіти, триває підготовка випускників до мультипредметного тестування. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. Заклади культури готують заходи до річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До вашої уваги звіти старост сіл Шпендівка та Шубівка про свою роботу за минулий рік. Звіти прозвучали на засіданні оперативного штабу двадцять другого квітня. Отож, звітує Микола Петренко, староста Шпендівського старостинського округу.
Звіт про роботу в Шпендівському старостинському окрузі. Керуючись Конституцією України, законом України та іншими законодавчими актами, звітую про свою роботу як старости Шпендівського старостинського округу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Протягом звітного періоду виконував доручення Кагарлицької міської ради та її виконавчого комітету, міського голови, проводив особистий прийом громадян і виконував інші обов'язки, визначені законодавством України в межах своїх повноважень. До Шпендівського старостинського округу належить село Шпендівка та територія колишнього радгоспу імені сімнадцятого партз'їзду, нині вулиця Польова. На території старостинського округу знаходиться п'ятсот два домогосподарства, в яких проживає п'ятсот двадцять шість жителів. Зареєстровано з них триста сімдесят дев'ять, із яких дітей від нуля до вісімнадцяти років шістдесят один. В селі проживає двоє дітей, позбавлених батьківського піклування, двоє дітей-інвалідів, четверо багатодітних сімей, в яких виховується чотирнадцять дітей, три учасники АТО. На даний час несуть службу чотирнадцять жителів села. Землі сільськогосподарського призначення на території Шпендівки обробляють вісімдесят відсотків це ПРАТ «Агрофорт», а решта це фермерське господарства «Лідія», «Макс», «Петренко», «Теан» та тридцять один одноосібник. В селі на основі приміщень колишнього господарства колгоспу «Чорний маяк» сформовано базу господарства ПРАТ «Агрофорт». Це молочно-товарна ферма, гараж, зерносховище, хімсклад, заправка, офіс, приміщення, офісне приміщення, два гуртожитки, їдальня тощо. На території села працює будинок культури, сільська бібліотека, виїзне поштове відділення, ФАП, два магазини змішаного типу. Медичне обслуговування здійснюється в медпункті, де щодня працює фельдшер та молодша сестра. Приміщення опалюється дровами. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року на території села Шпендівка працювала виїзна бригада лікарів мобільної оптики, а також за підтримки благодійним фондом ха пе громаді в рамках соціальної ініціативи «Лікар для села» жителі села мали можливість пройти безкоштовне медичне обслуговування та обстеження сучасним діагностичним обладнанням та отримати безкоштовні окуляри. Дошкільну освіту діти села отримують в Мирівському та Ставівському е, дошкільному закладі. Школа закрита ще в дві тисячі тринадцятому році, тому освіту діти здобувають шляхом підвезення сім до Мирівського ліцею і двадцять один до Ставівської гімназії. Для потреб Ставівської гімназії завдяки нашим агровиробникам, зокрема ПРАТ «Агрофорт», було придбано телевізор.
До Дня знань першокласники отримали подарунок від ПРАТ «Агрофорт» рюкзаки з шкільним приладдям. Новорічні подарунки виділені всім дітям, які проживають на території Старостинського округу та відвідують наш вище згаданий навчальний заклад. На території села активно працює сільський будинок культури, бібліотека, які обігріваються обігрівачами. Всі культурні заходи проводяться на базі даних установ. У дві тисячі двадцять четвертому році проводився благодійний концерт на підтримку З С У за участю місцевого колективу художньої самодіяльності «Народне джерело» та музиканта Олександра Ткаченка. До Дня Незалежності, коли проводили благодійний ярмарок, було зібрано майже сорок тисяч на армію дронів. Відбувся благодійний концерт за участі артистів Алли Попової, Олександра Зайченка, Олександра Ткаченка. Зібрано вісім тисяч на підтримку сто дванадцятої бригади. Запрошувався бандурист та волонтер Андрій Міцай. Теж були зібрані кошти і передані на волонтерську організацію по виготовленню дронів. Художній колектив «Народне джерело» приймає активну участь у творчих конкурсах громади, проводить благодійний концерт на підтримку З С У. В сільській бібліотеці проводяться культурні масові заходи для дітей шкільного та дошкільного віку. У дві тисячі двадцять четвертому році був керівником проєкту «Кошти на будинок культури», створення культурного осередку на території Старостинського округу села Шпендівка, який пройшов конкурсну комісію в рамках благодійної акції М Х П «Час діяти Україна». Це всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив, який має сприяти вирішенню важливих соціальних проблем громад шляхом фінансової підтримки локальних соціальних ініціатив, які як відповідь на виклики війни. Наш проект здобув підтримку членів комісії, а тому було виділено грант в розмірі сто тисяч гривень на поточний ремонт фоє будинку культури, а також кошти двадцять вісім тисяч гривень на придбання та заміну лінолеуму в бібліотеці. В рамках цього проекту також було здійснено співфінансування Кагарлицької міської ради на заміну чотирьох вікон сільської бібліотеці та двох вікон будинку культури. Відкоси вкладання лінолеуму було здійснено за рахунок спонсорських коштів. Також за бюджетні кошти було замінено карнизи і тринадцять, тринадцять штук та придбано тюль, замінена проводка та освітлення будинку культури та бібліотеки. На території села працює соціальний робітник, який обслуговує дев'ять самотніх людей похилого віку. За зверненням жителів села формується та подається до ЦНАПу пакет документів на оформлення всіх видів соціальної допомоги, компенсацій та пільг, призначення субсидій тощо. В Старостинському окрузі здійснюється погосподарський облік, видаються довідки різного характеру, готуються характеристики з місця проживання на запити, оформляються акти обстеження, проводиться реєстрація місця проживання, видаються витяги, вчиняються нотаріальні дії, ведеться військовий облік, здійснюється оповіщення, ведеться, ведуться картки первинного обліку, складаються списки юнаків для прописки до призовної дільниці. Ведеться облік учасників бойових дій та військовослужбовців, мобілізованих до З С У. Продовжується робота щодо спрямування допомоги З С У. Також збирали кошти нашим односельчанам, що знаходяться на фронті, на придбання дронів, бронеавтомобіля та лікування після поранення. Значна увага приділяється благоустрою нашого села. Проведено належний стан території цвинтара, зокрема ліквідовано сім аварійних дерев, відремонтовано за спонсорські кошти капличку, завезено землю. За спонсорські кошти проведено ремонт зупинки громадського транспорту, очищено та побілено три кілометри бордюр від засмічень.
Видалено чагарники та дику поросль на території колишньої школи. Щебеневої суміші було підсипано вулиці Польова. Біля адмінприміщення було споруджено дровник для зберігання дрів, матеріал для якого були придані за бюджетні кошти, а роботи здійснені за рахунок спонсорських коштів. Також за рахунок спонсорських коштів було придбано матеріали та виконаний косметичний ремонт адмінприміщення та відремонтовано вхідні двері. Як староста села опікуюся сім'ями учасників АТО, багатодітними родинами, сім'ями, що вимушено переселились. Матері нашого захисника Тищенка Максима допомогли з ліквідацією аварійних дерев та завезли безкоштовно з допомогою спонсорів машину дрів. Дякую керівництву ПРАТ «Агрофорт» за безвідмовну допомогу технічними засобами під час проведення робіт на території Старостинського округу, а також всім, хто протягом року брав участь в забезпеченні життєдіяльності нашої громади. Особлива подяка нашим мужнім воїнам, завдяки яким ми можемо сьогодні жити. Інформую жителів села через групу «Сільська спільнота» у Вайбері.
Пропонуємо вашій увазі звіт старости Шубівського старостинського округу Миколи Широкоступа.
До Шубівського старостинського округу входять села Шубівка та Землянка. Проживає шістсот сімдесят вісім осіб. У селі Шубівка п'ятсот тридцять дві особи, у селі Землянка сто сорок шість. Прийом громадян проводжу за місцем роботи в межах робочого часу та в позаробочий час, за місцем проживання жителів сіл. Всім жителям сіл надається різного характеру допомога. Протягом звітного року було видано двісті тринадцять довідок різних форм, знято з реєстрації двадцять три особи та зареєстровано шістнадцять осіб. Надавались довідки у відділ субсидій та відповіді на запити нотаріусів. Усього п'ятдесят дев'ять листів. Складено три заповіти. Надаються щомісячно звіти у відділ статистики та реєстр виборців. Народилося у нас двоє дітей, померло одинадцять осіб. дев'ятнадцять наших жителів на даний час беруть участь у протистоянні збройній агресії Росії у складі Зе Се У. У Шубівському старостинському окрузі працює Шубівська гімназія, комунальний заклад дошкільної освіти «Чебурашка», амбулаторія загальної практики сімейної медицини, філія номер дев'ятнадцять Шубівська сільська бібліотека, сільський будинок культури, сільський клуб село Землянка, поштове відділення зв'язку, Православна церква України. На території сіл працюють п'ять магазинів. Проведений у нас провідний інтернет, Євролайн та Б К М, мобільний зв'язок, Лайф, Київстар, Водафон. Важлива інформація для громади висвітлюється через групу Шубівка в соцмережі Facebook. Базове господарство, фермерське господарство «Широкоступ», а також сім менших фермерських господарств – Мотузко, Явір, Росавське, Маргарита, Голінка, Курінна, товариство Мілк Айленд, дев'яносто три одноосібники. У Шубівському старостинському окрузі працює Шубівська гімназія, в якій навчається п'ятдесят три учні. Працює дванадцять вчителів та два сумісники, шість технічного та обслуговуючого персоналу. За кошти міської ради придбано Дві мультипредметні дошки з проекторами, обштукатурено цоколь будівлі і відремонтовано відмостку. Проведена заміна огорожі сітки при вході. Перекрито складське приміщення для зберігання дрів. Придбан, придбано лінолеум на перший поверх, плінтуси на другий поверх, надавались дрова на опалювальний сезон. Виділялась фарба для побілки цоколя і веранди. Фермерським господарством Широкоступ замінено два підвіконня. Надається постійно транспортні послуги. На території Шубівського старостинського округу працює комунальний заклад дошкільної освіти «Чебурашка», який відвідує сімнадцять вихованців. Працює четверо працівників. Заклад відвідують діти як із сіл Шубівка, так і з сусідніх сіл. Щороку міською радою виділяються кошти на придбання новорічних подарунків. У Шубівському старостинському окрузі працює Шубівський сільський будинок культури, в якому працює три працівники. Діє колектив «Горлиця», який приймає участь у всіх заходах. В даний час будинок, в будинку культури волонтерами та жителями громади плетуться маскувальні сітки для Зе Се У, які щотижня відправляються за призначенням, до як-, до яких додаються смаколики, продукти харчування, ліки, засоби гігієни. Працівниками старостату неодноразово збиралась допомога для Зе Се У від небайдужих жителів сільської громади та за допомоги волонтерів відправляється до захисників. Надавався бензин та трактор з косаркою фермерським господарством «Широкоступ» для обкошування території. Відділом культури міської ради виділялись кошти для проведення новорічних свят та щороку надаються дрова для опалення приміщення. Виготовлено проект для ремонту фасаду будинку культури. Філія номер дев'ятнадцять Шубівська сільська бібліотека працює один працівник. Землянський сільський клуб працює також один працівник. Обкошування території проводиться за кошти відділу культури та щороку завозяться дрова для опалення приміщення. В Шубівському старостинському окрузі працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини, в якій працює чотири працівники та один сімейний лікар. Надається, надаються медичні послуги для жителів громади та ближніх сіл. Щоп'ятниці проводить прийом сімейний лікар. Працює аптека. Було придбано дрова та вугілля за кошти Центру первинної медицини. Також постійно виділявся бензин для обкошування території. Працівником з благоустрою обкошується територія амбулаторії. На території старостинського округу працює відділення Укрпошти, де працює два працівники – завідуюча та листоноша. Приймаються платежі та комунальні послуги.
Видається пенсія пенсіонерам, поповнюється мобільний зв'язок, проводиться прийом та видача посилок. На території працює один соціальний працівник, обслуговував у дві тисячі двадцять четвертому році чотирнадцять жителів громади похилого віку, які потребують стороннього догляду. Також працює фахівець соціальної служби по дітях, який, яких налічується дев'яносто дві дитини від нуля до вісімнадцяти років, новонароджених двоє. На території сіл сім багатодітних родин, в яких виховується двадцять дітей, двоє дітей позбавлених батьківського піклування, четверо дітей з обмеженими можливостями, неповних сімей сім. Щороку виділяються новорічні подарунки. С-, сім'ям в С Ж О міською радою постійно надається допомога. У дві тисячі двадцять четвертому році чотири сім'ї взято під супровід. Благоустрій на-, населених пунктів. Працівником з благоустрою проводиться об-, регулярне обкошування території сіл, вирубування дикорослих кущ-, кущів, прибирання узбіччя доріг, проводились роботи по ліквідації стихійних сміттєзвалищ. За участі працівників старостату та працівників культури, соціальних працівників проводиться прибирання братської могили, пам'ятного знаку жертвам Голодомору, центру села. Виділялись дрова для опалення адмінприміщення та виділявся бензин для обкошування бур'янів та порізки дрів. За кошти фермерського господарства «Широкоступ» проводилась вирізка дикорослих кущів на сільських кладовищах сіл Шубівка та Землянка. Постійно вивозиться сміття в зимовий період, проводиться розчищення доріг від снігу. А в весняно-осінній період обкошування території населених пунктів. Міською радою виділено бетонну суміш для поточного ремонту доріг по вулиці Кибітіна, Поповича, Лесі Українки, Фалкова та Польова, село Землянка. Ремонт проводив міськрембудсервіс та підрядною організацією. У дві тисячі двадцять четвертому році проведено ремонт комунальних доріг по вулиці Воробчук та Вишнева, а також завезено бетонну суміш для продовження ремонту ґрунтових доріг. Постійно проводиться ремонт вуличного освітлення та заміна лампочок. Фермерським господарством «Широкоступ» ліквідовано п'ять стихійних сміттєзвалищ. Постійно виділяються спонсорські кошти та проводиться робота для поліпшення життєдіяльності Шубівського старостинського округу. Наприкінці хочу подякувати всім, хто докладає зусилля для покращення життя нашої громади, за допомогу та підтримку.
Після Великодня дві тисячі двадцять п'ятого року в церковному календарі настає період поминання покійних – проводи, радуниця, гробки. У ці дні українці традиційно йдуть на цвинтар, аби вшанувати пам'ять рідних, запалити свічку та помолитися.
Поминальні дні у цьому році в Кагарлику розпочинаються двадцять четвертого квітня, четвер, на двох кладовищах міста. Триватимуть проводи чи гробки на Кагарличині до двадцять дев'ятого квітня включно. З огляду на воєнний стан влада рекомендує громадянам обмежити час перебування на території кладовищ до двадцяти-тридцяти хвилин та утриматися від поминальних обідів на цвинтарях. Кладовище не місце для трапез.